Ух ти! Найкрутіше, що я колись бачив! Найкращий день мого життя! О, це Капітан Америка! Ого, хто цей новенький? Я пішов. Можна лишити костюм?
Звісно, він мені замалий.
Люди, ви що, пін-код забули? Хвилиночку. Ви не справжні месники. Халк вас спалив.
Вітаю, Пітер.
Хто тут?
Пускач павутиння має 78 комбінацій.
Рикошет! Граната? У, це було бомбезно.
Слухай, павучок, не жартуй зі мною. Я вб'ю тебе і всіх, кого ти любиш.
Я впораюсь. Відпрацьовую новий прийом. Поїхали. А! Ти і його знаєш? Я вкрав його щит. Крутяк, а він мені наваляв.